Європейські лідери приїхали у Київ на зустрічі з Зеленським для затвердження важливих рішень, що мають врятувати нашу країну від повної капітуляції перед Путіним, яку пропонує Трамп. Тож очільники Європи мали самі вступити у гру і запропонувати свій план. Та коли провели розмову з президентом України, то з'ясувалося неочікуване. Прямо на зустрічі вони видали йому слова, яких ніхто не чекав. Про подробиці цієї зустрічі обговоримо з вами далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А я буду розпочинати. У річницю повномасштабного вторгнення до нашої держави прибули високопосадовці Є С і держав-партнерів. Серед гостей президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, глава Європейської ради Кошта, прем'єр Канади Трюдо, очільники уряду Естонії та Іспанії Міхал і Санчес і президенти Литви та Латвії Науседа і Рінкевичс. Як видно зі світлини та відео, зустрічав гостей України керівник Офісу президента Андрій Єрмак та очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга. У третю річницю брутального вторгнення Росії Європа у Києві. Ми у Києві, тому що Україна – це Європа. У цій боротьбі за виживання на кону не лише доля України, це доля Європи, наголосила Урсула фон дер Ляєн на саміті «Підтримуй Україну». І додала, що Є С представить план щодо збільшення європейського виробництва озброєнь, від якого виграє і Україна. Окрім того, за її словами, Євросоюз підготував масштабний пакет енергетичної безпеки, щоб забезпечити країні стійку, безпечну та конкурентно спроможну енергосистему. У свою чергу, прем'єр Данії заявив, що існує загроза, що мир в Україні може бути небезпечнішим за нинішню війну. Тим же часом президент України Володимир Зеленський наголосив, що кроком до завершення війни має стати обмін полоненими. Ми готові до обміну усіх на всіх. Водночас, за словами Зеленського, Україна заслуговує на гарантії безпеки. І ці гарантії дає членство в НАТО. Цитую: «Якщо НАТО залишиться закритим для України, то у нас не буде іншого вибору, окрім як будувати НАТО в Україні», наголосив він, зауваживши, що гарантії безпеки – ключ до миру. Український лідер також зазначив, що Україна, Європа та С Ш А мають сидіти за столом переговорів навпроти Р Ф, щоб необхідність миру не була знову заговорена обіцянками про нормалізацію, перезавантаження чи замирення. Зеленський наголосив, що маємо здобувати мир силою та мудрістю. Довіри до Росії немає. Путін не подарує нам мир. Інші важливі тези президента далі. Я передав спецпредставнику Трампа документ, де пише, скільки разів Росія порушувала припинення вогню з дві тисячі чотирнадцятого року. Дехто став спільником Р Ф у цій війні, і цей дехто може заробити якісь гроші, але ніколи не отримає повагу. До речі, повідомляється, що до Києва прибув колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Він закликав людей зберігати холоднокровність і дивитися на факти подальшої підтримки України Сполученими Штатами під керівництвом Дональда Трампа. Джонсон наголосив, що Україна матиме велике майбутнє як вільна, суверенна та незалежна нація. Тим же часом президент Литви Гітанас Науседа під час своєї промови зазначив, що необхідно невідкладно Потреби України у зброї. Зокрема, мовиться про П П О та далекобійні ракети. Застосування не повинно ніяк обмежуватися. Потрібно інвестувати в В П К України. Потрібно співпрацювати з Україною у військовому виробництві. Наразі треба розширити програми підготовки Зе Ес У, наголосив він і запропонував пришвидшити вступ України до Є С. Анджей Дуда під час свого виступу також наголосив на тому, що пропонував підвищувати витрати на оборону усім членам НАТО. Водночас мир повинен бути справедливим та довготривалим. Україна також повинна бути представлена на переговорах, адже без цього нетривалий мир приведе до нової війни. У свою чергу президент Латвії зазначив, що все, що зробила Росія, не можна забувати. Україна повинна бути за столом переговорів, а не на столі, пояснив він. Водночас потрібно працювати разом, щоб забезпечити стійкий мир. Він вважає, що Україна повинна використовувати заморожені російські активи. А за словами прем'єра Хорватії, Україна показала героїзм та готовність захищатися. Він наголосив, що Хорватія також стикалася із окупацією територій. Зусилля для миру, які ми бачимо, мають вести до справедливого миру, який не буде порушувати суверенітет та територіальну цілісність, зазначив Пленкович. Ну а далі ми з вами, глядачі, поговоримо також і про те, що припинення вогню не можна вважати повним завершенням війни між Росією та Україною. Так само гарантією безпеки не буде обіцянка лідера Р Ф Володимира Путіна більше не нападати на нашу країну. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції. Він зазначив, що С Ш А справді хочуть припинення вогню і при цьому думають, що це і стане завершенням війни. За його словами, при цьому американська влада думає, що це буде великий успіх, і кремлівський очільник Володимир Путін не ризикне напасти знову. Зеленський же наголосив, що Україна хоче гарантії безпеки для своїх людей. За його словами, без гарантій для України після припинення вогню виникає питання, а де мають бути на цей час українські військові, бо може бути ризик повторної агресії. Це є невизначеність, і це погано для усього світу. І від цього програють усі. Ми, американці, бо чи можна бути щасливим і переможцем, якщо відбулося припинення вогню, а через рік почалася війна? Ти переможець? Ні, зазначив президент України. За його словами, після припинення вогню рашисти почнуть готуватися і потім буде повторний наступ, а це дуже небезпечно для усіх. Зеленський підкреслив, що потрібно чітко розуміти, як завершиться війна, які гарантії безпеки дають нам партнери. За його словами, Україні не потрібні від Росії гарантії безпеки, бо ми їм не віримо. Нехай партнери вірять, то їх справа, але ми не повинні в моделі гарантії безпеки розраховувати на слово Р Ф. Ось це моя позиція. Вона відрізняється від партнерів, сказав президент України. І він наголосив, що гарантією безпеки не може бути слово Путіна, що він не прийде знов. Ми не будемо цього робити, зазначив президент. За його словами, питання у тому, де має бути восьмистотисячна українська армія після закінчення гарячої стадії війни. При цьому він додав, що має бути перехід до повністю контрактної армії, але це має відбуватися після закінчення війни.
Якщо всі хочуть закінчення гарячої стадії війни, то ми хочемо гарантії безпеки для українців, наголосив президент України. Варто зазначити, що напередодні свого візиту до Києва президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн висловила думку, чи зможуть країни Є С надати гарантії безпеки без С Ш А. За її словами, питання безпеки Європи і НАТО вимагає спільної підтримки, тому залучення С Ш А важливе. Окрім цього, радник президента С Ш А із питань нацбезпеки Майкл Волц говорив про те, що повоєнні гарантії безпеки для України будуть повністю на європейцях. Він додав, що С Ш А готові взяти активну участь у врегулюванні конфлікту, але далі все залежатиме від Європи. При цьому Україна без підтримки С Ш А зможе продовжувати воювати із Ерефією до кінця двадцять п'ятого року за умови, що Європа продовжить надавати допомогу. Про це в інтерв'ю Сі Ен Ен заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Цитую: «Україна здатна боротися сама із нашою європейською підтримкою решту того року. І, гадаю, Путін мусить взяти це до уваги», сказав Сікорський. Міністр закордонних справ Польщі також запитали, чи очікує він від С Ш А надання гарантій безпеки Україні після переговорів із держсекретарем Марко Рубіо. Сікорський відповів, що найкращою запорукою безпеки є її майже мільйонна армія, яка зарилася у землю і героїчно протистоїть російській агресії. Очільник Ем Зе Ес Польщі також зауважив, що Україна виявилася сильнішою та більш витривалішою, ніж хтось міг передбачити, коли почалася війна в лютому двадцять другого року. Україна, пам'ятайте, має сто десять бригад на полі. Вони знищили більшість російських танків. Минулого року вони випустили півтора мільйона дронів. Цього року збираються випустити чотири з половиною мільйона дронів. Якби ви запитали мене три роки тому, де будуть Україна та Росія у цій війні через три роки, я не думаю, що хтось із нас здогадався би, що Росія захопить лише двадцять відсотків території України, наголосив Сікорський. Ну а тим часом британський прем'єр-міністр Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон планують під час зустрічі з президентом С Ш А Дональдом Трампом закликати його відмовитися від двосторонніх переговорів із Російською Федерацією. Про це повідомляє видання The Times. Макрон і Стармер узгодили єдину позицію щодо України та мають намір скоординувати свої дії, аби вплинути на плани Трампа щодо завершення війни. Джерела The Times зазначають, що обидва лідери намагатимуться переконати Трампа не вести окремих мирних переговорів із Москвою. Натомість Європа готова запропонувати чіткі гарантії безпеки для України. Британська влада, відзначаючи третю річницю повномасштабного вторгнення Ер Еф запровадить нові санкції. Буде заборонено в'їзд до країни високопосадовцям, чиновникам і бізнесменам із Російської Федерації. Водночас у британському уряді не очікують, що Кір Стармер оголосить про збільшення витрат на оборону до двох з половиною відсотків В В П перед зустрічю з Трампом. Раніше у Парижі відбувся саміт щодо України та європейської безпеки за ініціативою Макрона. У ньому взяли участь представники одинадцяти країн, включаючи Норвегію, Канаду, Литву, Фінляндію та Чехію. Підсумком зустрічі стало підтвердження необхідності збільшення оборонних витрат і відданість таким принципам. Україна має бути залучена до мирного процесу, і її права повинні поважатися.
Мир має бути стабільним та підкріпленим чіткими гарантіями безпеки. Потрібно враховувати інтереси європейської безпеки. Нагадаємо вам, що Макрон закликав європейські країни упродовж найближчих тижнів ухвалити стратегічні оборонні рішення. Макрон вважає, що Європі буде складно утримувати об'єднану армію, але створити спільні можливості для оборони можливо, що зменшить залежність від С Ш А.
Ну а далі пройдемося трішечки по заявах президента нашої держави. Він говорив дуже багато про угоду між Сполученими Штатами Америки та Україною і зазначає, що у стратегічних партнерів повинно бути бажання підписувати угоду, і я хочу, щоб наша угода з С Ш А була без скандалів. Для Сполучених Штатів Америки припинення вогню – це закінчення війни. Але ми не можемо брати слова Путіна як базис гарантій безпеки. Путін може напасти знову. Україна хоче справжніх гарантій безпеки. Президент наголосив, що для України економічні гарантії безпеки включають вступ до Є С та забезпечення фінансування української армії на рівні не менше вісімсот тисяч військових. І дійсно, слова Путлера, вони нічого не вартують. Він говорить одне, робить інше, говорить одне і взагалі думає інше. Це людина, якій не можна вірити. І українці, на жаль, на власному досвіді в цьому переконалися. Він робить, що йому заманеться, і порушує всі правила та звичаї ведення війни, і робить дуже страшні речі на території нашої держави. Також Володимир Зеленський зазначає, що він дійсно вірить у те, що Дональд Трамп допоможе закінчити нам війну. Але мир через силу – це насамперед направити силу на Росію. Мені здається, це і є зміст виразу «мир через силу». Ми партнерами, я дуже хочу, щоб він був на нашому боці, щоб це не було просто медіація, бо мені здається, цього замало, сказав президент. І також Володимир Зеленський щодо угоди зі Сполученими Штатами Америки говорить, що С Ш А вважають, що ця угода є гарантією безпеки, але у ній має бути написано про це, заявив президент. Ми маємо отримувати задоволення від партнерських відносин. Дійсно, гарантії безпеки – це найголовніше, чого ми хочемо досягти, щоб Російська Федерація не повторювала того, що було у дві тисячі чотирнадцятому році, у дві тисячі двадцять другому, щоб вони більше просто не чіпали нашої держави, і ми жили у спокої, в незалежності та у мирі. Давайте далі заслухаємо президента України.
На мою думку, я знаю, що Сполучені Штати Америки вважають, що ця угода є частиною гарантій безпеки. І я би дуже хотів, але про це повинно бути написано там, що це є гарантіями безпеки, а не просто, щоб ми з вами говорили, що ми так вважаємо. Вважати це непогано, але замало, так? І тому дуже важливо, щоб дійсно це було в практичній площині.
Ну і також Володимир Зеленський сказав, що Трамп не назавжди, а нам потрібен мир на багато років. Якщо ви вважаєте, що економічна угода є частиною гарантів безпеки, то чому там, де будуть присутні інтереси вашого бізнесу, то чому там не може бути ваших гарантій? Такий пас я зробив у бік Сполучених Штатів. Це також ще не обговорювало з ними, не отримали назад відповідь. Тому я вважаю, що приклад з американськими компаніями, які вже в той чи інший момент цієї війни постраждали, говорить про те, що Путіна, якщо він захоче, при повторній агресії нічого не зупинить. І це не через повагу або неповагу до президента Трампа. По-перше, він не назавжди, а нам потрібен мир на багато-багато років. І нам легше не буде через те, що, наприклад, Трамп його додавив, дотиснув, і, наприклад, при Трампові немає наступу руських. Ну, нам що легше, що у нас тут буде через десять років. Ми повинні думати зараз. Давайте, щоб це було нашою проблемою, і ми закінчили війну, і ми вирішили всі проблеми, а не стали залишати це на майбутнє, заявив він. І також щодо допомоги, також Володимир Зеленський висловлювався, він зазначив, що нічого не зупинено, але нічого й не погодженого, мається на увазі нового. У відповідь на запитання, яке задала одна із журналісток, чи зупинять допомогу, якщо ми не підпишемо угоду, а мова йде саме про ось ці рідкісно земельні метали, про які говоримо вже досить таки тривалий час, адже ми мали підписати угоду про ці корисні копалини, але потім, коли з'ясувалися умови цієї угоди, бажання цього робити просто не було. І Володимир Зеленський проти цього документа. Ну, а Дональд Трамп намагається тиснути на президента України всіма можливими способами і наполягає на тому, щоб все-таки це було підписано. І Володимир Зеленський говорить, що я не підписую те, що виплачуватимуть десять поколінь українців. Зеленський про угоду США щодо корисних копалин. Президент додав, що хоче порозмовляти особисто із Трампом. Адже Дональд Трамп вже розмовляв із Путлером, і це відбувалося у вівторок. На жаль, це сталося без України. Вони обговорювали невідомо що, але Путін був дуже задоволений цим процесом і взагалі, що вийшло з цього. І, звісно ж, скрізь РОЗМІ поширювали інформацію про те, що все пройшло просто чудово. Ну і до того ж, щодо грошей, також дуже багато спілкувалися. Володимир Зеленський на прес-конференції зазначав, що рахунок цієї війни триста двадцять мільярдів доларів, сто двадцять Україна, сто Європа, інші партнери, сто США. Не п'ятсот, не триста і не сімсот. Президент зазначив, що не готовий визнавати сто мільярдів доларів, бо грант – це не борг. Я домовлявся про це із Байденом, але це і є угода, що це грант. Ми не визнаємо, що це борг. Це знову ж таки до заяв Дональда Трампа, і він почав розповідати, що Україна винна їм все це і має повернути. Так ось в угоді є, що на кожен долар допомоги США Україна повинна повернути два. Це там написано, зазначає Володимир Зеленський. Я це підкреслив червоним. Для розуміння це стовідсотковий кредит. У мене питання, якщо це вимушено і ми без цього не можемо, певно, ми маємо на це йти. Ну і також Андрій Єрмак виголошував досить таки багато заяв, і Володимир Зеленський сказав, що наразі він спілкується з партнерами з Америки, вже немає ні п'ятисот мільярдів доларів, ні відсотків. Ми просуваємося. Ось такими словами поділився президент України щодо угоди. Також рашистські активи, на них накладена величезна кількість санкцій через те, що вони роблять ці страшні речі в Україні. І Володимир Зеленський говорить про те, що заморожені російські активи – це наші гроші. Саме наші гроші, а не наші з партнерами. Ось таким чином прокоментував ситуацію президент України. Ну і також було таке, що рашисти, в них ніхто не питав, але вони висловили свою думку з цього приводу, що ось ці гроші заморожених активів, вони сказали, нібито зможуть використовуватися для тим, відновлення тимчасово окупованих територій. Тобто вони прийшли, все зруйнували, все стерли з лиця землі, перетворили все на пустелю, а потім хочуть використовувати гроші із їхніх заморожених активів на відновлення наших територій, які вони окупували і зруйнували. Це взагалі дуже абсурдно звучить, але для рашистів це норма, вони постійно щось вигадують і поширюють подібне. Ну і також Володимир Зеленський зазначає, що завтра може бути переломний момент, будемо бачити. І додав, що буде важливий саміт, можливо, буде переломний момент, подивимося, приїде тринадцять партнерів, двадцять чотири долучаться онлайн.
Ось такі слова, які вселяють надію у наші душі і, можливо, дійсно будуть прийняті відповідні важливі рішення для нашої держави, і буде обговорюватися завершення цієї війни і ці заяви, взагалі та ситуація, яка наразі розвивається між Дональдом Трампом і Путлером. Ну і, звісно ж, щодо Трампа та завершення цієї війни, Володимир Зеленський говорить про те, що Трамп прагне завершити гарячу фазу війни у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це їхня мета. Я вважаю, що це їх цілі, і вони будуть все робити для цього. І тому я кажу, що робити все для цього, не допомагаючи нам, це трішечки інший формат. Це те, що почав мир через силу, але в напрямку Росії, а не в іншому напрямку, сказав президент. І в світі більшість вважають, що Дональд Трамп, він хоче закінчити цю війну, дійсно залишити свій слід в історії, запам'ятатися тою людиною, яка закінчила цю війну. Проте йому не важливо, як це буде все відбуватися і яка ситуація буде на території нашої держави. Він прагне лише досягти своєї мети. Ну і також з приводу завершення війни, коли ж це буде, так Володимир Зеленський зазначає, що цього тижня завершити війну просто неможливо. Він окреслив своє бачення шляху до справедливого миру. І, за словами президента, першочерговим є отримання чітких гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки та Європи. Президент наголосив, що для України економічні гарантії безпеки включають вступ до Європейського Союзу та забезпечення фінансування української армії на рівні не менше вісімсот тисяч військових. Щодо НАТО, Зеленський визнав, що наразі питання членства України не розглядається через спротив Сполучених Штатів Америки та деяких європейських країн, але підкреслив, що це питання обов'язково постане в майбутньому. І ми дуже прагнемо дійсно бути учасниками таких величезних альянсів, як Європейський Союз та НАТО. Робимо все заради цього, вже давно розпочали свій шлях вступу. Проте, знову ж таки, продовжують залишатися країни, які проти цього і роблять все, аби Україна не була членом цих альянсів. Також Зеленський висловився з приводу слів Трампа щодо того, як новоспечений президент С Ш А назвав його саме диктатором, а не Путлера. Так ось, що сказав президент України. Має прагматичний підхід до наших відносин із адміністрацією Маючи на увазі адміністрацію саме Сполучених Штатів Америки. Я б не називав ці слова президента компліментами на мою адресу. Для чого ображатися? Ображався б на слово диктатор той, хто є диктатором. Я це сприймаю як, ну, що ж зробиш? Будемо якось жити зі Сполученими Штатами Америки. Диктаторами ми точно не будемо. Просто не цікаво. Я законно обраний президент, не через силу прийшов до влади. Мене обрали сімдесят три відсотки. Після закінчення воєнного стану будуть вибори, заявив президент України. І днями Дональд Трамп назвав Володимира Зеленського диктатором без виборів, який ризикує втратити свою країну, якщо не буде рухатися швидко.